Всіх парфумерних хом'ячків та небайдужих до ароматів носиків вітаю на своєму каналі. І сьогодні хочу відзняти нове тегове відео про п'ять найулюбленіших ароматів Парфзахопленого від Юрія, тому що до мене і до нас усіх, до цього тегового відео доєдналася моя підписниця пані Олена. Пані Олена в нас з Дніпра, тому Дніпро вітаю! І задля того, щоб це відео не було надто коротким, я доєднаю до нього вставочку свого відео. Якщо ви його вже переглянули, то поставте вподобайку і можете перемотати на той момент, коли Оленка з'явиться в кадрі або її флакончики. Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Дякую, що завітали на цей канал і переглядаєте дане відео. Сьогодні тегове відео від Ukrainian Fragrance Community Юрія. А, тегове відео про п'ять найулюбленіших ароматів, і я хочу доєднатися до цього тегу. З радістю покажу для вас добірку власних п'яти ароматів. І оскільки тут, в принципі, можна було б сказати і більше <laughs> про мої аромати, але тут має бути така чітка інструкція, як один аромат, одна хвилина. Якщо, до речі, ви захочете доєднатися до мого відео і показати власні ароматики, я із задоволенням доєднаю ваше відео до власного і випущу на своєму каналі так само. А, ну, а ми полетіли і, звісно, найулюбленіший аромат, який би першим би я поставила собі на полицю, але, на жаль, я не маю флакона, тому що аромат дорожче і дорожче, і десь він, мабуть, ще десять тисяч зараз коштує. Це Kilian Good Girl Gone Bad, саме в версії Extreme. Це неймовірної краси персиковий бархатистий османтус з ваніллю, з певною такою молочністю. Я з ним познайомилася завдяки одній блогерці від Левантик. Там було буквально кілька крапель, але він зміг закохати мене в цей аромат, мабуть, що назавжди. Не знаю, чи зможу я колись поставити цей аромат собі на полицю. Є багато і реплік інших, і Queen of Sheba, який в мене є від Levant, але це все не те. Саме от Good Girl Gone Bad версія Extreme – один з перших улюблених моїх ароматів. Ну а далі ми будемо гриміти з вами флаконами. І перше, що я покажу, це той аромат, який на диво колись мені не сподобався при затесті в подруги, але той аромат, з яким я зараз взимку Новорічні свята пішла в запій, реальний запій. Це Лоліта Лемпіцька, Green Lover, зелений коханець. Це унісексовий аромат, але на фрагрантиці взагалі позиціонується, здається, як чоловічий, і я його вихопила з рук. Майже повний флакон, і подивіться, скільки я вже його зносила. Звичайно, трішечки я поділилася з ним, але це джин, це цитруси, мандарини і це солодка гурманська ваніль. Боже, я його справді обожнюю. Він простий, але він геть не простий, тому що, ну, це Новий рік у флаконі. Другий аромат так само про новорічні свята, і я, як любителька гурманських ароматів, хотіла би вам показати Liu Jo Milano. Це тридцятка версії, здається, Eau de Parfum. Так, подивіться, по-перше, на цей флакон. Він як ніби зоряне різдвяне небо. Тут оця висюлька така гарнесенька, і кришка дуже добротна, вона так зроблена, металева. Про що це аромат? Це аромат, от уявіть собі, ви в новорічні або різдвяні свята сидите під а, штучною ялинкою, тому що як такої хвої тут немає, це саме така просто настроєвість цього аромату. Ви сидите під ялинкою, поруч лежать мандаринки соковиті, іскристі, солодкі. Ви от розламуєте цю мандарину і далі десь там поруч мама випікає шоколадне печиво, горіхи пахнуть. Оце все гурманське, горіхово-шоколадно, мандариново, новорічне. От саме сполонив мене цей аромат. Зараз він дорожче і дорожче, і мені вдалося вихопити ще одну таку тридцятку за гроші, які нещодавно були, як для бюджетного, в принципі, аромату, знову ж таки вихопила з рук. Тобто в мене є два таких флакони. А, далі, number three, <laughs> да, номер три, аромат «Бігла за шлейфом». Аромат «Бігла за шлейфом», і це Nomade Chloé, класичний Eau de Parfum. Почалося все з того, що моя подруга, з якою ми вперше познайомилися, от на першу зустріч вона наділа цей аромат. І я відчула цей шлейф, і настільки він мені сподобався, саме воно пахне, ну, я думаю, багато хто з вас знає, це слива жовта мірабель, замша, ще там різні квіти, але от саме ці дві ноти, вони є основними.
А, і настільки мені сподобав, сподобався цей шлейф, що я відразу запитала, що це в тебе. Потім я придбала собі мініатюру, а потім я придбала собі тридцять мілілітрів. Зараз мало його ношу, тому що це для мене осінній аромат, але ну і боже, він шлейфовий, він такий гучний, він, ну, тобто два пшики, і ви вже будете пахнути дуже-дуже довго. Він стійкий, дифузний, ну, просто бомба-ракета. А, наступний аромат, який, знову ж таки, багато хто про нього говорив, і, на жаль, зараз він, здається, вже знятий, навіть цей аромат. А, кохання знову почалося з мініатюри, це Аура Мюглер, ось така була мініатюрка, це моє власне зелене серце. Так, ми продовжуємо. Це, власне, моє зелене серце, ванільне, оазис, зелені ноти. Це от настільки незвичний, специфічний, контроверсійний аромат в плані того, що когось він притушує, комусь він подобається, комусь не подобається, хтось в нього взагалі закоханий, як я. Цей аромат, на жаль, знятий, наскільки я розумію. Це от справді аромат міг би бути таким м- серденьком мавки, зеленої лісової, лісової пісні. Ну і, звісно, найулюбленіший аромат моєї колекції. Знову ж таки, почалося все з того, що подарували мені від Левант, який я дуже швидко зносила. Потім я настільки закохалася, що просто не змогла пройти повз. Коли я зрозуміла, що цей аромат, ну, не дешевий, тому що це Mugler Angel версії Eau de Parfum. Я пошукала в різних сайтах, шукала його за нормальною ціною, вихопила його за чудовою ціною, як на мене, це тридцятка. І потім ще задублила його як від Левант, більше за цю тридцятку тридцять два мілілітри, тобто в мене вже шістдесят два мілілітри цієї краси. Ну, подивіться, по-перше, цей флакон Форм-фактор Mugler, я, здається, починаю просто закохуватись в Mugler. Саме от такі аромати, тому що це, по-перше, неймовірно гарно, це космічна тема, це аромат потужний, шлейфовий. І чим же він пахне? Він пахне малиновим варенням, бархатистою трояндою. Здається, там є якась, ем, типу як опопонакс, ну, тобто бальзамічність, я насправді не розуміюся на цих бальзамах, вибачте мені. А, і лічі, яке Трішки додає такої от легкості цьому аромату, але він залишається дуже дифузним, дуже шлейфовим, дуже стійким. І я колись минулоріч пішла з ним знову таки в забій. Зараз, на жаль, я його або, може, на щастя, бережу, не знаю чому, користуюся, але, ну, двічі, мабуть, поки що за цей рік я користувалася, ну, тобто за дві тисячі двадцять третій і початок дві тисячі двадцять четвертого. Тому що, ну, чомусь мені його починає бути шкода, і я його дуже люблю. Він настільки багато зібрав компліментів минулоріч від абсолютно незнайомих для мене людей. Просто от я йду по вулиці, і мені чоловік, дорослий чоловік говорить: «Боже, дівчина, який у вас гарний аромат». Дякую. <laughs> Дякую, просто дякую. Обожнюю Angel Nova Mugler, моя рожева зірка, моє кохання. Юра, дякую тобі щиро за такий тег, який спонукав мене нарешті відзняти відео парфумерне на парфумерну тематику, тому що, ну, насправді зараз я живу в Харкові, як і <laughs> жила досі, і зараз нам всім насправді складно і якось немає морального такого стрижня, немає моральної жаги щось знімати, але хочеться, щоб воно ж було позитивним відео, а не якимось таким сльозливим. Тому і виходять вони наразі дуже рідко. Насправді, хотілося б частіше, я буду спрацювати над цим, а ви, будь ласка, підтримуйте мене. Якщо ви будете писати коментарі, якщо ви будете писати, ставити вподобайки, я розумітиму, що вам цікаво, вам цікаво мене переглядати, що вам потрібні мої відео, і тоді я буду працювати над цим. До речі, всі ці аромати я виставила на своїй вітрині кремчик, ви можете доєднатися і, а, можливо, захочете, <laughs> щоб я з вами поділилася цими ароматами. Посилання я залишу в інфобоксі. Також запрошую вас до свого Telegram-каналу, де я викладаю дописи, пишу свої власні відгуки на певні аромати, а їх дуже зараз багато і матеріалу дуже багато. Знову ж таки, посилання в інфобоксі. Так само посилання буде на Instagram, мою сторінку, де я пишу дописи з української мови, вивчаємо українську мову разом і дбаємо про чистоту нашого мовлення, ні росіянізмом, так українським а, словам. І просто я вас люблю, тримаймося, все буде добре, доєднуйтесь до цього тегу. Юра, ще раз дякую тобі і всіх цілую, всім па-па!
Всіх вітаю, мене звати Олена. Я, скажімо так, вирішила відгукнутись на пропозицію Даші та зняти відео про мої п'ять найулюбленіших парфумів. Ну, набралась сміливості, відео знімаю я вперше, тому я трохи хвилююсь, ну, думаю, що це не страшно.
А, так, а, з приводу цього вони будуть якби умовно найулюбленіші, тому що вони в мене всі такі. Може, там один-два є таких, що з ними не склалось, і це тільки тому, що я майже завжди роблю покупки всліпу. І від цієї звички я поки що відмовлятись не збираюсь. Тому це п'ятірка тих, що відразу я про них згадала, вони перші мені стали на думку, і ну, це просто, це просто, це просто, знаєте, щоб не думати, не стоять там, не дивитись на кожен флакон, бо так ти вибір довго будеш робити. Це просто ті відразу, що ти згадала все. Почнемо з мого нещодавнього придбання, це Черутті Імеш, жіночий. От такий в нього флакончик цікавий, він бюджетний. Ну, ця така штучка, я не знаю, не пам'ятаю, чим займається Черутті, може це запальничка? Ну, це як якась водокачка чи колодязь такий, от, що там потрібно воду качати. От цей парфум я купила не всліпу, я з ним познайомилась у парфумерному боксі перелітнику. Це такий, що курсує між парфлюбителями, і ти там можеш розширювати свій кругозор, знайомитися з різними ароматами, і це дуже цікаво. Купила відразу через два дні після затесту, замовила на мейкапі, бо там ще й знижка була на нього така невеличка. Він, в принципі, бюджетний, він про перець. Дуже красиво ноту перцю, він зелений. Про м'яту, таку м'яку м'яту, не ту м'яту, що звучить як ментол, як жувальна гумка там або зубний порошок. Це м'яка така м'ята, прохолодна, свіжа. Є тут ще нота берези, ну я не знаю, як вона повинна пахнути та звучати в парфумах, але у відгуках пишуть багато людей, що її відчувають. Це не якась там поливашка на півгодини, це парфум досить стійкий. На мені він тримається десь годин п'ять, і дві з них він відчутно шлейфить от на відстані витягнутої руки. Це супер. А, далі сліпа покупка, сто відсотків попадання. Це Герлен аромат. Black Perfecto Robina Floral. <laughs> Назви, звісно, тяжко виговорювати, бо не часто їх виговорюю, частіше їх просто пишу. Тут я відчуваю вишню та шкіру, хоча в піраміді тут багато троянди, ніякої вишні там не заявлено. Там і пелюстки троянди, і там абсолют троянди, і там ще якісь троянди. Ні, це вишня і шкіра. Вишня, вона схожа на ту вишню, що можна почути в ароматі Лоліта Лемпіки, Mon Premier Jour. Щось таке. Ну, цей більш щільний, більш такий тяжкуватий може комусь здатись. Далі.
Сліпа покупка, сто відсотків попадання. Це аромат Burberry London. Я багато читала, що люди називають його моножасмином, це неправда. На першому місці тут все ж таки квітка жимолості. Хто знає, як вона пахне в природі, той відразу її почує. Це білі квіти, це цитруси, це відчутно, там є в піраміді є чи та, ні, так, хвилинку, чи тіаре, чи франжипані. І оця квітка така тропічна, тут теж відчутна. Також в цьому парфумі є такий акорд, як викликає асоціацію от, а, а, з квітами після дощу, або навпаки перед дощем, перед грозою, от коли в повітрі стоїть такий аромат озона. Це дуже красивий аромат, теж стійко, шлейфово. <laughs> Ідеально. Далі. Це вже така любов найлюбовніша. Це Аура від Mugler. Аромат куплений не всліпу. Я спочатку познайомилась з фірмовим пробником в Єві купляла. Далі вже купила його, бо це просто неможливо було не купити. <laughs> Промоніторила трішечки там, де що там, які ціни. І вхопила собі зі знижкою за прекрасну ціну. Що сказати можу? Взагалі, от така думка, ну як це таке можна створити? Ну це просто щось нереальне, це якесь чар-зілля. Це якийсь ликер, який тобі приготувала якась лісова мавка. Це якась, якась кров, яка тече в жилах якогось творіння, яке живе там на болотах десь або в якихось джунглях. Ну, що сказати, ну це зелень в першу чергу, це в другу чергу ваніль дуже-дуже солодка, така тягуча, як лікерна якась ваніль. А білі квіти так фоном, відчувається кислинка ревеню. А, також тут заявлена груша, ну я її не чую. Ну це просто бомба аромат. А, в будь-яку теж погоду, в дощ, в сніг, в жару, в спеку, таку під сорок градусів він розкривається просто бомбезно. Звучить він зранку до вечора і він просто, <laughs> просто, я не знаю, його звучання не стихає. А в жару він починає ще більш шлейфити, він прям не ховається, він ще більш, так скажімо, розходиться. Ну це, це просто, це просто якийсь, не знаю, ульот в інші всесвіти. Так, далі теж мій улюбленіший із найулюбленіших це кокаїн, аромат про білі квіти. Звісно, вже такі протяжкі білі квіти. В першу чергу це тубіроза, лілея.
Масло монаї, так, це кокосовість, вона тут дуже відчутня. Це от три таких акорди, які відразу я відчуваю. Да, це аромат такий, аромат біполярочка. Хтось його ненавидить, хтось, хтось його просто безмежно кохає. Ну, що вам скажу, коли читаю про оці всі страхи, що про нього пишуть, ну мені просто смішно, ну я їх там не чую, <laughs> правда. Для мене, для мене це не так. Це просто, я не знаю теж, як таке можна було таку красоту взагалі, взагалі створити та придумати. Все, дякую тоді всім за перегляд.
Оленко, щиро вдячна тобі за те, що ти доєдналася до цього тегу. Рада була побачити знайомі ароматики в твоєму відео. Також є дійсно контроверсійні думки, наприклад, я кокаїн взагалі не дуже шаную. Його тестила перший раз тільки в аромабоксі, і це був мій парфумерний жах. <laughs> Натомість ауру, звісно, я люблю, про що казала в своєму відео. Це справді аромат неземний, і зелень, і ваніль, і все інше. А інші, на жаль, ароматики поки що я не знаю. Друзі, якщо ви вподобали відео Оленки, то дуже прошу вас підтримати нас. Бережіть себе, доєднуйтесь до тегу. Всіх люблю, всім па-па!